Всім привіт! Сьогодні будемо малювати аквареллю такі зимові птички. Чесно кажучи, я не знаю, що це за порода птичок, їхні назви. Можливо, я трошки підгуглю, на кого більш-менш вони схожі, щоб написати в назві. Але поки для мене це секрет, що це саме за птички. Напишіть в коментарях, на які птички схожі вам, на який вид птичок. І так, поїхали. У мене це все, звичайно, було ескізом, але вам не видно олівця. Насичувати картинку не хочу. Тому просто зараз обвожу водичкою форму птички і додаю помаранчеві відтінки, жовті відтінки, темно-жовту, сієну натуральну, всі ці відтіночки. Також ще знайшла ось таку червону, здається, це червона англійська. І додаю це все на птичку, щоб воно так розтікалося по мокрому. Сама головка в нас буде темно-коричнева і крильця темно-коричневі, тому додаю трохи таких елементів. У нас їх буде дві, вона така, знаєте, перша в мене така напухкана вийшла. Вийшла, ну, напевно, замерзла, зробимо вигляд, що так, такий кружочок прям. І далі це все діло проробляю з другою птичкою. Спочатку водичкою промальовую форму птички. По контурах вона в нас буде дивитися вниз. І далі так само це все діло заливаю фарбою, починаючи від якихось світлих відтіночків і закінчуючи більш темними. В принципі, вона в нас по виду буде така сама, як ось ця верхня, просто трішки, напевно, зроблю жовтішою, світлішою такою. Експериментую тут з відтінками помаранчевий плюс темно-жовта, можливо, щось вийде цікавіше, але ну, вони просто вийшли майже ідентичні, такі, знаєте, одна просто трохи світліша, друга більш темніша. Хвостик промальовую в коричневих відтіночках, червона англійська і умбра, по-моєму, так. І ще промальовую, додаю трошечки кольорів. Також тонесенькою кісточкою якісь пір'ячки трохи промальовую. І починаю малювати наші гілочки, на яких сидять наші птички. Я буду малювати в, деяк... в декілька етапів ці гілочки, тому що перший етап у мене будуть вони доволі такі світлесенькі, я їх буду накидати, а другий етап буду додавати більше кольору. І також в мене ще й буде на задньому фоні колір, тому що ну, сам папір не буде таким молочним чи білим, додамо трошечки ще зими. Всі тоненькі лінії я малюю кісточкою роса. Дуже намагаюся спочатку малювати більш ширші лінії, потім все тоньше-тоньше. І бажано, щоб таких тоненьких ліній було дуже багато, і вони можуть бути ломані. Не обов'язково вони повинні бути прям якісь там фігурні, гарнесенькі такі. Ну, все беріть як з дерева, там же ж не прям такі ідеальні Ці гілочки. Далі я беру смарагдовий синій і трошки темного чорного і додаю наш фон. Це буде такий, знаєте, зимовий, темний, такий синьо-зелений відтіночок. Буду проробляти фон декілька разів, відразу кажу, спочатку буде більш такий прозорий, а далі, пізніше, коли він просохне, ще зроблю один шар, щоб висвітлити, тому що коли, ну, це все можна зробити і одним шаром, да, наприклад, але потім, коли я більш-менш завершувала вже роботу, я зрозуміла, що мої бризги білих снігу не буде видно, тому вирішила ще потім додати ще більш насиченого кольору. Зараз все умброю прохожусь і роблю вже більш контрастні такі гілочки, бо, як бачите, їх майже не видно, щоб їм було більш-менш гарно видно. І дивіться, можете їх ще більше додати. Я тут намагалася додати більш-менш тоненькі і зробити їх ще більш виразнішими, більше взагалі по кількості, бо там по референсу у мене взагалі просто майже все в гілочках. Але в таких ломаних мені не дуже прям так імпонують ломані гілочки, більш люблю такі плавні, тому тут уже дивіться на власний розсуд, кому як подобається. У мене тут доволі буде велика кількість самих гілочок. Якщо у вас навіть, наприклад, ось потекло,
Наприклад, акварель, як у мене в цьому моменті, да, що вона так розтеклася, вона ставала така відносно жирна, скажімо так, гілочка, але це нічого страшного. В принципі, це акварель, і до цього потрібно бути готовим. Якщо вам не подобається, то да, можна там підмалювати, замалювати, витерти всі які такі справи. Але, в принципі, можете просто не чекати, не чіпати його, а воно все буде доволі влучно на самій картинці. І, в принципі, далі я просто малюю ці всі гілочки. Це все діло я зараз також пришвидшу. А далі будемо займатися вже більш детально нашими птичками. Можете, звичайно, їм пропрацювати і лапки, і очі, і всякі пір'ячка. Але, в принципі, так як я малюю акварельки в основному чисто в скетчевому вигляді, то я не сильно заморачувалася, я просто додавала більших відтіночок, ну, більш насичених відтіночків, щоб було видно, що до чого, де в нас там крилишко, де головка. Так само і з нижньою. Тут, дивіться, можете навіть залишати місце під оченята. Я не залишила, я потім це все діло зробила білим. Трохи додала ще сієни, бо там, як бачите, на щічках у верхньої трохи є, а нижню я пропустила. Пододавала ще трохи темних відтіночків на самі криля.
хвостики. І ще червоного. Мені, до речі, цей червоний, ну, подобається, але в роботах використовую дуже рідко. Дуже рідко, тому що якось не по кольоровій гамі. Хоча ось була, ну, є, <laughs> була, зараз є осінь, і це дуже доречно, але чомусь не пішло мені. І ще пір'ячко, ще умброю пропрацюю по животику. Ви тут дивіться, як вам більше, ну, подобається. Чи більш насичені птички, чи все-таки зробити все більш таких, знаєте, лайтових таких кольорах, дуже світлих. Далі я буду брати цю червону тоненьку кісточку і малювати горобинку нашу на деяких гілочках. Але дивіться, спочатку я вирішила такою гроною, потім зрозуміла, що це буде не гарно в даній картині, і трошки їх розкидала. Але від того, що кісточка дуже тоненька, дуже малесенькі вони виходять, тому можете відразу брати кісточку побільше. Я, в принципі, далі так і зробила, взяла кісточку побільше. І так вийшло набагато гарніше і швидше, що саме головне, тому що тонесенькою кісточкою ви будете дуже довго і воно може у вас трошечки розквецюватись. І ще, знаєте, тут такий теж нюанс, що це все буде як точечно, там не буде ніяких ні бліків, ні ще якихось деталей, тому що сам елемент дуже малесенький, він несе головної ролі і, в принципі, його можна не особо пропрацьовувати. Так що так, ну, тому що тут головні, в принципі, птички, на самі, на саму горобинку ніхто, в принципі, не буде звертати особливу увагу, але це як деталь, то дуже гарно додає картинки такого зимового шарму. Далі я пропрацьовую тут ще трошечки оченят, але далі буду на них робити білий блік, беру гуашку білу і набиваю прямо на гілочки, так накладаю трошечки, але геть трошечки снігу. Ви таким чином можете також замалювати якісь моменти, які вам не подобаються, наприклад, там, де потекла гілочка, чи ще якісь такі моменти. Це в нас буде як сніжок. Далі я трохи захочу ще додати, знаєте, тому що зараз буду додавати бризги, їх не буде видно, тому вирішила ще додати синівий цей же ж фон, беру смарагдовий, синій і чорний. І замальовую наш фон в деяких моментах. Не повністю весь, тут також треба враховувати, що ваші гілочки можуть трошечки потекти, щоб ви також не, як це сказати, не засмучувались, що у вас в роботі знову щось потекло, тому будьте до цього готові. Якщо типу, вам це не подобається, не робіть, а, але я все-таки додала цих темних відтінків, тому що так будуть наші білі бризги набагато краще видно. Можна, в принципі, було ще темнішим в деяких моментах додати, але, як бачите, я не повністю додаю так повноцінно замальовуючи картинку, я в основному малюю там, де птички, трохи їх обмальовуючи якимись такими фрагментами, тому що це такий теж, знаєте, своя буде цікавість у картинки. І, як бачите, птички я коли ввожу, і вони їх ще краще видно. Нашу калинку я загалом не сильно трогаю, тому що не чіпаю, тому що вона потече однозначно, це не буде дуже гарно, додаю бліки на очі наших птичок. І далі набираю просто великою кісточкою гуашку і додаю оці всі бризги. Так само по всьому, по всьому нашому листочку. Можна набрати ще густішу фарбу, щоб у вас були також нібито такі потьоки трошечки, це, знаєте, коли прям сніг валить-валить. І, в принципі, в основному картинка наша готова. Стосовно бризгів, тут їх мало точно, точніше, багато точно не буде. Тому що чим більше бризгів, тим більше оцього, знаєте, засніженості такого. Це максимально буде зимова картинка, тому мені прям хочеться, знаєте, їх ще і ще і ще. На цьому, в принципі, наша картинка готова. Як бачите, одна птичка трішечки яскравіша вийшла, але тут також на ваш смак. Робіть, як вам більше подобається, яскравіше чи більш нейтральних таких кольорах акварельних. Тому всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відосиках, уже таких зимових, атмосферних. Да, стіл потім бажано протерти відразу <laughs> після гуашки. Але навіть якщо вона засохне, там не питання її відмить. Це, знаєте, таке діло миттєве. Тому до зустрічі в нових зимових відосиках.